Вітаю, очередний спеціаліст. Уже півтора місяця, як я поміняв резину на всесезонну, і тепер можу трішки розказати про її характеристики, як вона поводить себе в люті морози цієї зими, мінус двадцять і, і більше, і також як вона веде себе в снігу і в інших умовах. Резина має індекс ем ес, притаманно для всесезонки, а також трьохпікову горку з сніжинкою. Всесезонка. Ну і тут уже якісь маркировочки, там сніжинка, дощ, там третє, десяте. До речі, встановив я не стандартний розмір. Тут стоїть двісті п'ятнадцять шістдесят шістнадцять. Ось такий малюнок мається резина. Висота протектора близько семи міліметрів. До середини трошки більше, до краю трошечки менше. Малюнок, до речі, дуже схожий на Michelin Vector, по-моєму. Так, там три чи Vector два, не пам'ятаю. Є така резина Michelin Vector і дуже схожий малюнок протектора. Зарекомендувала себе непогано. Я ожидав гіршого. І можу сміливо поставити четверочку по загальним таким характеристикам. Їзда в снігу глибокому, ну тут четверка без проблем, вона в принципі їде. На льду, понятне діло, як і всі, плюс-мінус там три з половиною. Водовідштовхування, я б сказав, що навіть чотири з половиною. У всякому випадку я не відчув взагалі якихось там цих ударів, там гідро, чи як вони там називаються, да? Тобто без проблем. Слякоть, великі калабані, тобто без проблем вона проходила і на різних швидкостях, і взагалі не відчувалось ніякого аквапланування, да, згадав це слово, ніякого аквапланування, тому тут ставлю чотири з половиною, ну можливо є щось краще, не знаю. Далі, що у нас ще? Ну, лід, лід як лід, так, сніг, як, в принципі, досить непогано, як я вже сказав. Шумність, ну, я думаю, як і у всіх в такому ціновому сегменті, тому цей критерій я ставлю теж четверочку, ну, не супер вона там прям шумна, що воно аж там мішає, роздражає, є певний шум на певних швидкостях, але також це досить суб'єктивно, тому що дорожнє покриття впливає більше на цей шум, ніж сама швидкість. Ну, як замітив я взагалі, що деколи ти їдеш з тою ж швидкістю по певній дорозі, в тебе все тихенько. Їдеш по чуть другому покриттю, вона більш шумніша. Десь взагалі ти її не відчуваєш, навіть не звертаєш увагу. Тому це все так досить суб'єктивно, тому ставлю тут тверду четвірочку. Характеристики тормозні її. Ну, тут вже залежить від е, самого дорожнього покриття, да, от, умов цього стану, скажімо, дорожнього покриття. Якщо це лід, то, понятно, вона буде тормозити як на льду і як і вся, як і люба резина. Тут, що не кажіть, тут тільки шиповка може щось трошечки там бути кращою. А так, в принципі, ну, йде собі трошки юзом, А Б С спрацьовує і І тормози. Тут головне розуміти швидкість, розуміти дистанцію, і проблем не буде. Добавлю, що вона предсказуємо себе веде в різних умовах. Також хочу відмітити досить добру стійкість від бокового зносу. Тут прям я б, мабуть, поставив би навіть п'ятірочку. В порівнянні з, усім, з усіма іншими шинами, які у мене були, цю взагалі не несе в боки. Понятно, що десь коли ти в колії їдеш, то задок може тобі трошки кидати, але в поворотах взагалі вона не зносить в бік, як зносило на всіх інших шинах, які в мене були. Це була прям в мене така ну, проблема, так скажу, коли я їхав, десь входив в поворот різко, і задок в мене постійно ніс, і включалася курсова стабілізація. На цій резині я такого взагалі, мабуть, ні разу не відчував, навіть намагався спеціально спровокувати таку ситуацію. Тобто до бокового зносу вона взагалі дуже така стійка. Тут трішки розказав я вам про цю резину, про свій опит трішки ви побачили якісь моменти окремі, як вона себе веде на дорозі, ну, і в принципі, як вона справляється з такими помірними задачами. Понятне діло, що можна її засадити в якийсь сніг і не виїхати, але то вже проблема не резини. Самі, а самі розумієте чого, тому що засадити можна і, і джипа, самі все знаєте. Щодо рекомендацій я утримаюсь, не буду нікому нічого рекомендувати. Це якби такий загальний огляд, окреме, суб'єктивне. Комусь, звісно, в порівнянні з якимись іншими резинами ця резина може і не підійти, і скаже, що ти за херню мені порадив. Я там їздив на якомусь там, не знаю, Континенталі, і там ти що, це в порівнянні з цією, це там небо і земля. Можливо, і так.
І, і якби я зараз їздив на Континенталі, можливо, звісно, би я би рекомендував вам би Континенталь. А так, кожна жаба хвалить своє болото. Я лише хочу показати, що в принципі це на сьогодні існує така резина, як всесезонка. І дійсно вона по там маркіровкам, по всім, по тим індексам вона відповідає вимогам зимнім. І в мінус двадцять я на ній їздив. І якби, в принципі, вона досить непогано справлялася з помірними якимись такими вимогами до неї. Вирішує кожен сам для себе. Це не ідеальний варіант, це компроміс. І, понятне діло, якісь мінуси вони є особисто для кожного. Я думаю, вони будуть свої. Комусь вона буде занадто шумна, комусь вона буде занадто погано гребти в снігу, комусь вона буде там плохо тормозити, комусь там ще щось, комусь вона просто буде некрасива, дешева і так далі. А для когось це буде ідеальним варіантом під його бюджет, під його, ну, вимоги. Я скажу, що в принципі її можна використовувати, якщо ви їздите з такою адекватною швидкістю, якщо ви не лізете десь там в поля, вам десь в таких екстремальних якихось або досить сурових зимніх умовах там під горку лідяну підніматись. Я не знаю, як вона буде підніматися при такій помірній, загальній вона їде без проблем. Якщо прям щось таке, там супер-пупер, понятно, що вона може і не витягнути, але там не витягне більшість звичайної резини, а на мішелінах, ну, не можуть всі їздити. Так що такі справи. Осherednoy Specialist. Підписуйтесь, коментуйте. До нової зустрічі.